На островах Мацзу, що належать Тайваню з тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого року, з початку місяця обговорюють лише одну тему – загрозу вторгнення. Після того, як на Тайвань приїхали американські законодавці, Китай поблизу розпочав військові навчання. Тепер місцеві жителі вивчають тунелі і військові укріплення, збудовані ще за холодної війни. Мацзу – це архіпелаг із дев'ятнадцяти острівців. Він лежить менш ніж за десять кілометрів від ка ен ер, і це найближча точка до материка. Якщо спалахне воєнний конфлікт, ці острови, мабуть, стануть першою ціллю Пекіна. Місцеві жителі стривожені, бо це місце дуже вразливе.
他们真的要打的话，其实 我们也无从 躲起啊。
Якщо вони справді почнуть війну, ховатися буде ніде.
你 有很多个坑 道，你也无从躲起，因为他到时候如果 要 占领的话，你坑道 根本没有差，他还是可以把你人找出来。
Хай скільки в нас тунелів, якщо вони окупують, то від них жодної користі не буде. Нас однаково знайдуть.
Тутешніми вулицями розкидані модні кафе і бутик-готелі. На островах, як і раніше, багато туристів, яких приваблює природна краса острівців і їхнє воєнне минуле. Але багато місцевих жителів уже готуються до того, що доведеться взяти до рук зброю.
哪一天真的有这 样子的事情 发生，我 当然也愿 意 为了我的国家去作战，不管是 也 许我的 什 么战斗力啊什么没 有那么好，但是 我一定会想去帮助这个国家去对抗。
Якщо якогось дня почнеться війна, я, звісно, хочу боротися за свою країну. Дарма що я не дуже в цьому вправний. Гадаю, я знайду спосіб, як стати максимально корисним, щоб захистити свою країну від Китаю.
Тайвань – це частково визнана демократична держава. Комуністична влада ка ен ер безпідставно називає його своєю бунтівною провінцією. Напруженість у регіоні значно зросла, коли на острів прибула речник Палати представників С Ш А Ненсі Пелосі. Вона стала найвищим американським чиновником, який приїхав до Тайваню за десятиліття.